Льодовий майданчик у Чернівцях не припинить своє існування і ніхто виганяти теперішніх власників з цього приміщення не буде. Так запевнили депутати та юристи на першому засіданні комісії, яка розглядає конфлікт між підприємцем Польовим та міською радою. Нагадаємо, що за приписом міськради Польовий повинен був звільнити приміщення льодового майданчика біля стадіону «Буковина» до 25 листопада.
Льодовий майданчик в Чернівцях існує вже 8 років. У 2002 році, коли приватний підприємець Павло Польовий вирішив збудувати такий спортивний комплекс, міські владники не ризикнули надати йому землю в оренду, аби через декілька років тут не з'явився торговий або розважальний центр. Зрештою, землю Польовому дали в позику. Він не платив нічого місту, але й не мав гарантії, що з зміною влади в нього не відберуть майданчик.
Договір позички не гарантує мені через 2, через 5 років стабільності в моїй роботі, в розвитку того, чим я займався останні 8 років. Тому мене би влаштувало земля міста, будівля моя. Якісь гарантії 100%, що мене звідти через 5 років ніхто не посуне чи не забере цей об'єкт для високих цілей там держави чи міської ради.
Зараз конфлікт, кажуть юристи, виник лише формально. За словами начальника юридичного управління міської ради, ніхто в Польового льодовий майданчик забирати не хоче. Вони вимагають лише узгодити договори між підприємцем та міськрадою. Адже за документами власником спортивного комплексу є територіальна громада міста Чернівці, а Польовий – лише учасник будівництва.
Направили претензію з пропозицією звільнити ці приміщення, оскільки юридичних підстав саме цей підприємець, як би це можливо в контексті того, що я тільки що сказав, що він і кошти вкладав свої, і був і забудовником, він юридичних підстав знаходитись там не має.
Як залагодити цей конфлікт, на практиці поки що ніхто не знає. Тому департаменти та підприємець зараз готують свої пропозиції і до кінця цього місяця будуть обирати той ідеальний варіант співпраці. Інакше власника майданчика визначатиме суд. Людмила Григорчук, Ярослав Левицький, Час новин Чернівці.